Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я задам десять, а можливо більше, випадкових запитань велосипедистам. І вони дадуть відповідь. Можливо, щось ви дізнаєтесь цікаве, замотивує щось важливе, а можливо і ні. Тому що ставте подобайку, пишіть комент і отака двіжуха, просто кайф. Так що, давайте, поїхали! Доброго дня! Оцініть цей захід від одного до десяти.
Десять. Все було добре, все було на рівні, так.
десять. Добре. А як вам траса взагалі?
Траса, ну, незважаючи на ями, все нормально, хоча вони були обведе- обведені.
Скільки ви їхали?
Скільки я їхав? Я їхав сто кілометрів.
Який час у вас вийшов?
два двадцять дев'ять.
А середня яка?
Середня швидкість, да, я ще не дивився. Не дивився.
Ну, десь за тридцять?
А, ну, думаю, що так.
Добре, дякую вам, гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. Як вам організація Київської сотки сьогодні?
Все дуже чудово, дуже чудово.
А маршрут як побудований?
Чесно кажучи, я в цьому році не їхав. От е, останній раз в двадцять першому році, ну, фізично готовий. Зараз просто якось так морально немає настрою, але приїхав підтримати своїх знайомих там е, і, ну, скажімо так, давав поради і хочу просто подивитись фініш трошки.
Добре, а як вам взагалі, можна сказати, спонсори дарують там, дають якісь там напої? В тому році було менше чи в цьому році більше таке?
Е, В тому році не їздив, був у двадцять першому році, їздив, е, їв- їздив е, з сімнадцятого року по двадцять перший, п'ять київських соток, а після вторгнення якось так е, трошки, ну, пропустив. Ну, я дивлюся, що з'являються нові, і з'являються нові, ну, треба популяризувати велоспорт. Bicicleta per sempre, тому що це сильні люди будуть і все буде добре.
Є, да, є, є. Все, дякую, гарного дня вам.
Дякую вам.
А ви робили прокатку по цьому маршруту?
Так, їхав Київську сотку.
А скільки сьогодні їхали?
Е, сто кілометрів в групі спорт.
І що у вас вийшло?
Е, По часу два шістнадцять. Непоганий час, місце сорок два. В принципі, з собою більш ніж задоволений.
А, яка середня вийшла?
О, ой, треба подивитися навіть, не знаю. Так, ну, сорок плюс, скоріш за все, того що там вісімдесят чимось кілометрів. От. Ну, де- десь в районі, напевно, сорок. Може, не сорок плюс, ну сорок точно є.
Чудово. Все, дякую вам, гарного дня вам.
Дякую вам, гарного дня.
Яке сьогодні використовували харчування на дистанції? І що ви їхали?
Використовував банан да бутерброд, більш нічого, п'ятдесят кілометрів.
І який у вас час вийшов?
два двадцять.
Е, середня десь е, скільки? Плюс-мінус?
двадцять.
двадцять. Як вам взагалі старт цей? Класний?
Старт класний, так, але я просто не тренувався.
Яка оціночка від одного до десяти?
Всієї організації?
Так, так, так.
Ну, приблизно дев'ять.
Чудово, все, гарного дня вам.
Угу. Дякую.
Як вам взагалі цей захід Київська сотка?
Дуже класно.
От яка оціночка від одного до десяти?
Десять.
вісім?
Десять.
А, десять?
Десять. Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да.
Яку дистанцію ви їхали?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Е, а який час вийшов?
Дві, ну майже без двох минут. Без двох хвилин дві години.
Це ви вперше робите чи робили ще в минулих роках?
В минулих роках теж робив. Але просто в цьому році на сотку не зміг підготуватися.
Добре. Так, розумію. Все, дякую вам, гарного дня. А як вам дала сьогодні дистанція?
Вам теж.
Нормально.
А скільки їхали?
Е, Небагато, тільки п'ятдесят.
п'ятдесят. А що у вас за велосипед?
Е, Фондрест, італієць.
А скільки коштує плюс-мінус?
Біля п'яти, чотирьох, п'яти євро.
Чудово. А в цьому році ви вперше приймаєте чи приймали і в минулих роках?
Я приймаю з дві тисячі п'ятнадцятого.
Чудово. А як, а скільки ви оціните цей старт від одного до десяти?
Сам старт, ну, думаю, десь на дев'ять.
А чому на дев'ять?
М, Забагато лежачих поліцейських. От чесно.
Дякую вам за інтерв'ю. Доброго дня, можна запитання вас?
Так.
Е, скільки ви сьогодні їхали?
Сотню.
А яка середня була?
Тридцять два.
А от взагалі готувались чи чисто приїхали так е, на такої невеличкій підготовки?
Ну, таке собі готувався. З роботи на роботу їздив.
Зрозумів. А от прокатку не робили чи робили?
Ні. Ну, якщо два тижні тому я триста ї- їздив, то це можна вважати, то б- тоді да.
А що у вас? А що у вас за велосипед?
Фуджі.
А можна подивитися?
Так.
Ось такий велосипед нашого учасника е, карбоновий повністю.
Так.
А скільки коштує плюс-мінус?
п'ятдесят.
Е, в гривнях?
Да. Ні, в доларах це дуже багато буде, п'ятдесят.
Добре, все тоді. <laughs> Да, я зрозумів. Все тоді, гарного дня. Доброго дня. А можна інтерв'ю взяти вас, невеличке?
Можна.
Скільки сьогодні проїхали?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Е, що у вас за велосипед самі складали?
Ні, це метал. Що там? Metal Rocker. Така американська штука прикольна. Вони є в різних кольорах ще.
Ви. Ви, у- ви у цьому році вперше приймали участь чи ще приймали?
Дорослий стант велик. П'яте чи в четверте. В минулих роках в еліті їхав. На шосейнику.
А, а взагалі, як вам організація Київської велосотки в цьому році?
Так само, як в минулому, круто.
А, взагалі, можна сказати, прибільшилось брендів, які там залучають, можна сказати, в спорт, чи знаба- навпаки зменшилось?
Мені здається, нічого не змінилося. На жаль, в нас в Україні це не популярно.
Все, дякую вам, гарного дня вам. Ось такий велосипед нашого учасника Київської сотки. Та ви що просто, клас. Все вам, гарного дня. Доброго дня.
Добре.
А як ви готувалися до цього старту? Скільки ви робили тренувань взагалі?
Не тренувався взагалі.
Не те... А прокатку робили?
Просто катався, про- просто, просто катаюсь. Так робив на минулому тижні. В неділю проїхався.
А яку дистанцію долали сьогодні?
п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів.
Який час середній вийшов?
Е, хвилина тридцять три, здається. тридцять два.
Дякую.
Нормально.
Дякую вам, все, гарного дня вам.
Нормально, чудово.
Доброго дня. А що вам найбільше сподобалося у сьогоднішньому заході?
Все.
А от яка оціночка від одного до десяти?
Десять.
А що ви їхали?
Сотку. Я традиція для мене сотку їхати завжди. Я всі сотки вже шоста, шоста, шо, шоста сотка. Одну не було, тому що була початок війни, не про, ну, пропустили всі, не було. А так всі сотки е, проїжджав.
А що у вас за велосипед?
Трек.
А скільки плюс-мінус коштує?
Е, десь, мабуть, до від п'ятисот до тисячі гри- е, доларів на сьогоднішній день.
Добре, все. Дякую вам, гарного дня вам.
Дякую.
Оцініть цей захід від одного до десяти.
Не зрозуміло.
Е, оцініть цей захід від одного до десяти.
Одинадцять.
одинадцять, це чудово. А що ви їхали?
Ні, я сьогодні вболівав за своїх друзів.
А, а взагалі, от е, часто буваєте на таких заходах?
Так.
Е,
Кожен рік стараюсь бувати.
в наступному році поїдете?
Сподіваюсь.
А що у вас за велосипед?
В мене зараз це байк Скотт.
М.
І в мене є ще шосейний джант.
Дякую, все вам гарного дня. Доброго дня, можна запитання вас?
Доброго дня, можна.
Е, яке ви харчування використовували на своїй дистанції?
Е, ну що, хлопче, у мене нове харчування, яке заїхало недавно в е, велопланету. Як ти бачиш, називати не буду. З'їв три геля і один гутар від Нутренда.
А що ви їхали? Сотку?
Сотку.
Е, який час вийшов?
два двадцять, шосте місце.
Е, в абсолюті.
В аматорах.
Як вам долали з гірки, чи робили ви прокатку?
О, звичайно же. Ми робили тиждень тому прокатку, і траса просто. Але тренуйте гірки.
Що у вас за велосипед?
Canyon Ultimate. Старенький.
Скільки коштує?
А я навіть не знаю зараз.
Ну, плюс-мінус.
Ну, напевно, тисяча шістдесят.
Добре, сиді. Гарного дня вам. До побачення. Ось таке вийшло в мене невеличке інтерв'ю від учасників Київської велосотки. Можливо, щось там десь я і робив невеличкі косячки, але це для мене вперше. Тому тренуюсь, працюю і що? Ставте вподобайку, пишіть комент і всім до нових зустрічей.